Ванільний сервер, але з найскладнішим данжем та подвійними мечами? Давайте розбиратися. Осака, нова зона dejavu, таємничі острові в сірому тумані. Тут складно вийти живим, та навіть розум мусить працювати наповну. Замість ванільних ключів особливі бокси, тепер все на рандомі, шанс отримати рідкісні предмети, контроль над імовірностями та фундамент для майбутніх новинок. Повірте, це працює набагато краще, ніж сидіти вдивлятись в важкі ядра в сумній печері. Подвійні мечі. Тенін дає dash на шість-сім блоків, а Оні робить вибух для ворога. І це лише початок, у майбутньому ще більше магічних та унікальних предметів. Нові прокляття ослаблюють ворогів, але не дають суттєвих переваг саме вам. Дебафи бувають різні, зокрема повільність, голод, ну і, наприклад, втома. Баланс сили і стратегії прямо тут. Ексклюзив для Осаки, отримуєш величезні нагороди, але складність максимальна. І кожен день жирнющі промокоди, які дають мотивацію повертатись кожного дня. Ванільний сервер, складний данж, подвійні мечі і економіка на досвіді. Приєднуйся до dejavu та перевір себе в Осаці.